Вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні у нас 7 липня. Перед цим у нас тиждень була дуже прохолодна і волога погода. Йшли дощі, ночі були 12-14 градусів, день там 20-19 градусів. І саме така температура і така вологість сприяє розвитку фітофтори на помідорах. І не тільки фітофтори, але і різних видів грибкових хвороб. Тому обов'язково треба покропити помідори. Якими препаратами я буду користуватися? Дуже гарний препарат. Ось це цілитель. Поки що я ще його не буду користуватися ним, але в нього термін до збору врожаю 20 днів. Так, це мій кіт мені допомагає. Можна, звичайно, бордовською сумішшю скористуватися, але в мене ось такий оприскувач новий, і я боюсь, що заб'ється носик. Ну, кать лимонну кислоту треба доливати. Я вже колись забила такий агрегат, і тому я не хочу ним користуватися. Рятівник. Ось це нещодавно я купила ось такий препарат «Рятівник городу». Це і проти шкідників, і проти хвороб. Дивіться, миттєво знищує шкідників, захищає від борошнистої роси, гнилей та хвороб. Стимулятор росту нового покоління. Лікування плюс стимулювання росту. Так, від чого він? Пригнічує розвиток більшості грибкових захворювань. Не знаю, не знаю. Треба попробувати. Ось період очікування 20 днів. Купила, але ще ним не користувалася. Користувалася ось цим цілителем і квадрісом. А ось квадріс має термін очікування 5 днів. Також від фітофтори попробую. Ось цей препарат. Так, його ось таку кількість 6 мл розводять в 5 літрах води. Вода має бути теплою. Я вже приготувала воду. Ось відерце з водою. Так, і, мабуть, я все-таки попробую квадрисом. Якщо вже я побачу дуже явні признаки фітофторозу, звичайно, я буду цілителем або тим рятівником городу користуватися. А поки що квадріс. Нема таких ще проявів, але просто як для профілактики було дуже прохолодно і мокро. А зараз почнеться жара і фітофтора якраз почне, можливо, буяти. Будемо надіятися, що це буде не так.
25 гривень це було в минулому році, а зараз на сьогоднішній день я не знаю скільки. Ось так видавили. Всі знають, як її розводити. На упаковці написано. Водичка у мене тепленька. Все. Перемішаю це все. Перелью цей оприскувач і піду зараз кропити помідори. Помідори, картопля, яка біля помідорів. Все ж садиться разом, один біля одного. Город невеличкий, немає як розсаджувати на небезпечну відстань. Наберу. Цей препарат малотоксичний, але все одно він шкідливий для організму. Тому 5 днів треба почекати. Але в мене ще помідори не йдуть через 5 днів, так що в самий раз. Все. Все, закриваю і йду кропити. Зараз піду разом з вами це робити. О. Препарат готовий до використання. Пішли разом зі мною кропити від фітофтори помідори. Зараз я покажу, які вони в мене є. Ще як такої фітофтори немає. Ось можете глянути. Такі вони зелененькі, без всяких признаків фітофтори. Я сюди підкидала ось листя, зелене листя грецького горіху, волоського горіху. Можливо, і за цього, але ще фітофтори нема. Але кропити треба, тому що погода негарна була. Так, ну що, включаю свій агрегат. Отак буду кропити. Треба і нижні листочки, і верхні покропити. Добре покропити. А як ви якими препаратами оприскуєте помідори від фітофтори?
Ще немає таких явних признаків фітофтори, а як тільки появляться, я відразу їх кроплю ценітелем. Ну, кратність обробок там написано 14, 10-14 днів. Так. Зараз ранок. А то мені треба обрізати. Добре так стовбур промочити. Знизу до верху. Ось так стій. Можна навіть землю навколо помідорів. І кроплю всю свою грядку. У мене тут грядочка, там грядочка і там ще грядочка. Ось так кропіть. Рятуйте. Фітофтора, можливо, в будь-який момент прийти.